Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Питання, яке стосується обміну полоненими найближчим часом, чи будуть відбуватися великі обміни полоненими. Я би хотів розглянути це запитання, я би хотів подивитися це запитання. Це дуже важливе запитання. Давайте поставимо певні часові рамки, грубо кажучи, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, тому що рік через півтора місяця вже практично закінчиться. Тому я би хотів подивитися до кінця року, чи будуть якісь великі обміни полоненими. Це дуже важливе питання, тому що мені його також часто задають, і багато хто мене дивиться теж, в кого знаходяться родичі, близькі, знайомі в полоні. Тому важливо подивитися, чи буде якийсь великий обмін полоненими найближчим часом. На циганській колоді я хочу витягнути чотири карти. Раз, два, три, чотири. І на таро я би хотів витягнути чотири карти, подивитися це запитання. Добре, давайте ми з вами на двох колодах, на циганській і на таро, це питання розберемо. Давайте подивимося, що мені карти покажуть стосовно обміну полоненими. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці в Ютубі. Карта печалі. Ну, така не дуже хороша карта. Не дуже позитивна. Якісь трошки десь, можливо, депресії, розчарування. Карта служанки падає. Хороший знак. Карта священника. Не забувайте молитися за полонених, за безвісти зниклих. дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла від ворогів, дев'ятниці до Юди Тадея новенні на відкриття доріг, молитва до Матері Божої на розв'язання вузлів, щоб інформація по людині відкривалася, карта легкомислія. Ну, на циганській колоді таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Дивимося на таро. На таро карта Верховного суду, карта справедливості, восьмий аркан. Хороша карта, позитивна. Далі, королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Вісьмірка мечів, карта агресії. Така не дуже хороша карта. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів, карта сили. Я би сказав, що, можливо, з якоюсь агресією і з якимись недовольствами, але, судячи по цих картах, що обмін великий все-таки буде полоненими. Так, до кінця року ще буде якийсь великий обмін полоненими, і дуже сподіваємося на те, що якомога більше українців повернуться назад. Так, Це дуже важливо. Тобто я би сказав, що да, є напруга, так, є якісь певні проблеми, які можуть виникати при обміні і при умовах обміну, але великий обмін полоненими буде. І, до речі кажучи, я вже порадив молитви, які читати. Моліться, читайте захисні молитви, читайте захисні заговори за людей, які знаходяться в полоні, за безвісти зниклих. Бажаю вам, щоб вони якомога швидше повернулися додому, щоб в них все було добре. І якщо треба буде, я, до речі, теж розглядаю питання по безвісти зниклих, по полонених. Якщо треба буде, номер є на сторінці в шапочці профіля ТікТок і також в описі під відео в YouTube. Є номер, якщо треба буде, зверніться, поговоримо, я подивлюся, що мені карти покажуть. Я теж розглядаю питання по полонених та по безвісти зниклих. Якщо треба, звертайтеся. Ну, я би сказав так, в принципі, з невеликими напругами, провокаціями, але обмін великий полоненими буде. Так що майте це на увазі. Я сподіваюся, що все буде добре. Якомога швидшого закінчення війни, миру, достатку, благополуччя бажаю кожному з вас. Нехай у вас все буде добре. Всього хорошого вам, ставте лайки цьому відео, пропонуйте тематики для прогнозувань. Бажаю всім побільше позитивних новин та побільше хорошої інформації. До нових зустрічей. Побачимося з вами в наступних прогнозуваннях.